Вітаю! З днем вітаю, вітаю, вітаю. От на всяку херню гроші є. На всяку херню гроші є. А відремонтувати вулиці, побризати кущі, прибрати сміття немає. А от на ке, на такі бумажки, папірці срані гроші є. Оцей сюжет про Україну. Ну тут, скажімо так, для прикладу, місто Татарбунари в Одеській області, але по факту це не про Татарбунари, це про Україну. От тільки що я був в місті Рівне, там для крутих стелять прекрасні нові дороги. Для крутих. Для суддів, прокурорів, там, мільйонерів, там ідеальні дороги, ложать нові. От, і на це гроші є. Ложать тротуари такі шикарні. Бачите, отам з тої сторони плітка. То це тут сто метрів плітки, а там тисячами, тисячами, десятки тисяч ложать. І під час війни на це є гроші. А от простим людям, бачите що? Це простим людям дороги. Простим українцям. Це капець називається. Це місто, розумієте? Місто. Уявляєте? Повна жопа. Україна. Це центр міста. Нормального міста. Колись це було досить прославлене місто. І виявляєте, це таке кругом, не думайте, що це тільки в Татарбунарах. В одному місті такі виблядки, як Кличко, просто закопують народні, це ж не Кличкова, це народні гроші. Чорті що. В іншому місці люди живуть в такому срачі. І як ця бідна Україна виживе? Куди ці люди дінуться? Як тут жити? Як тут жити у такому бедламі? Хто тут буде жити? Жах. Жах. Україна.